Вітаю, друзі! Вам сподобалося минуле відео про готову збірку з магазину і, як я обіцяв, продовжуємо. Сьогодні у нас збірочка від ASGARD, далеко від того бюджету ми не втекли. Ця збірка коштує менше сорока тисяч гривень і тут у нас R T X п'ятдесят шістдесят. Так, давайте порахуємо по приколу. Раз, два. Більше сорока стяжок, десь штук п'ятдесят п'ять. Я не знаю, навіщо це вам ця інформація. Зараз, в принципі, розглянемо всі характеристики більш детально, розглянемо комплектацію, як він запакований. Загалом подивимося, як зібрані ці П К ASGARD, заглянемо в BIOS, що там у нас по налаштуванням. Ну і перейдемо до тестів. Тести сьогодні будуть у Full H D і у Quad H D. Не будемо нікого ні за що тягнути, давайте розпаковувати. Тут у нас уже зверху зустрічає антени Wi-Fi, SATA кабель. Загалом у цьому магазині є конфігуратор, і я спочатку думав там зібрати П К, щоб вони під замовлення мені його зібрали. Але, бо я спочатку не побачив, що там є готові збірки. Заглянув, там є готові збірки, думаю, нам буде прикольно якраз до цієї серії відосів про готові П К взяти ще звідти. Кріплення від вежі, теж від материнки, прокладки під S S D. Так, це теж від вежі, від вежі, від вежі, від вежі, від материнок, макулатура від всіх комплектуючих, гарантійний талон. Симпатично. І інструкція з експлуатації. Зараз ми їх теж розглянемо більш детально, коли розпакуємо зараз вже цей П К. Кабель живлення і, по ідеї, все. Перевертаємо, вигинаємо відразу ручечки, щоб вони нам... Вони там вже зачепилися за поролон, ой, за, за пінопласт. Ух ти! Так, у нас тут е, приклеєно прям скотчем. Упс. Ну, воно, напевно, мало зніматися разом з плівкою. Обов'язково до прочитання, щоб не зачепити і не пошкодити комплектуючі. Ми бачили по прикладу експерт П К, там взагалі можна не ущільнювати таку систему, бо комплектуючі досить легкі, але дуже круто, що навіть такий П К вони так класно ущільнили. Хоча теж між вежею і відеокартою нічого немає. Ось так виконаний в такому дизайні гарантійний талон. Я не буду показувати іншу сторону, бо там якраз таки всі наші характеристики, не буду їх зараз палити. І ось так виглядає інструкція з експлуатації у тому ж фірмовому стилі, дизайні. У нас тут, в принципі, як і минулого разу, дуже-дуже багато інформації, і пишіть, кому цікаво. Треба, напевно, створювати вже телеграм-канал і вам туди ось таке все завантажувати. Чому я, до речі, точно був певний, що я хочу брати цю готову збірку, бо я і так прораховував сетап, уже накидував у їхньому конфігураторі, дуже схожий на цей.
Процесор у нас сьогодні ей ем ді Ryzen п'ять вісім чотириста еф. Я вирішив, що буде дуже цікаво подивитися на тести якраз таки з цим процесором і цією відеокартою, бо дуже багато її ставлять з сім п'ятсот еф. От побачимо, як воно все буде працювати. Ну і, до речі, чекайте на каналі велетенську серію відосів. Буду тестувати всю п'ятитисячну серію відеокарт з дев'ять вісімсот ікс три ді із оперативкою на частоті вісім тисяч. Там будуть тести від п'ятдесят, від п'ятдесят шістдесят до п'ятдесят вісімдесят. Процесор вісім чотириста еф і накритий він ай ді Cooling ес і двісті чотирнадцять ікс ті, версія ей ар джі бі, чорна вежа. Ви всі її знаєте, дуже класна вежа, за свої, свої кошти вона відробляє на всі сто відсотків. Я вам її дуже багато разів показував, в принципі, на двох своїх каналах, тому, думаю, ви всі про неї все знаєте та побачите на підзйомах більш її детально, я думаю, я її зніму. Минулий раз я пожертвував всіма пломбами, показав вам детально комплектуючі. Цей раз, думаю, вже точно це треба робити обов'язково, бо і відеокарточку свіженьку, думаю, вам буде цікаво подивитися. Встановлений він у материнську плату на бі шістсот п'ятдесят чіпсеті, це материнка від Gigabyte. Ви її, до речі, теж знаєте навіть з моїх відосів, хто підписаний на канал. Це ді три ейч пі ей ікс з Wi-Fi. За свої кошти чудова материнка, претензій взагалі нуль. В цьому бюджеті ще від ем ес ай є цікаві материнки, в них там більше, наприклад, SysFan портів. Оперативної пам'яті у нас тридцять два гігабайта, це GoodRAM на частоті п'ять шістсот, двома планками по шістнадцять. Багато кому вона подобається, я у своїх відео її не використовував і радий її тут побачити, зможу вам її показати, бо я вам її ще не показував на частоті п'ять шістсот. При цьому ес ес ді-шник у нас теж від Gigabyte на один терабайт, це Gen три. Точну модель побачите на екрані, коли я маркування подивлюся. Ну і характеристики, відповідно, ви всього бачите, думаю, на екрані разом з підзйомами. На відеокарті зупинимося, напевно, трішки навіть довше, і цікаво вам тут буде подивитися. Це ар ті екс п'ятдесят шістдесят, як я вже й говорив, на джі ді ді ар сім пам'яті вісім гігабайт і версія від Gigabyte WindForce. На два вентилятора, досить компактна і досить бюджетна водночас версія. І по дизайну вона цікава, і по охолодженню непогана. Ну, ми, звісно, по охолодженню, охолодження її зацінимо вже при тестах більш детальніше. Живити її буде блок теж від Gigabyte на шістсот п'ятдесят ват. Монобрендовий П К. Я навіть не ознайомлювався до кінця з характеристиками, мені таке, в принципі, подобається. І запаковано все це в корпус від First Player Т п'ять.
Це в свій час, коли він вийшов вже разом з біленькою версією, був дуже популярний корпус. І, можливо, мені здається, але він мене просто був дуже давно, він став нібито ще якийсь симпатичніший. Нібито йому додали більш рублених ось тут форм і, ну, взагалі більш складну форму передньої частини. Він і так був цікавий, і це взагалі один, напевно, з перших цих корпусів від First Player, які вже йшли гарної якості. В них було приємно збирати П К. Ну що, настав час знімати задню кришку і заглядати на кабель менеджмент. Я його вже трішки залапав. Що нас чекає тут? Я думаю, теж все буде чудово. Та про свою думку про кабель менеджмент я більш розгорніше, розгорнутіше сказав у минулому відео. До речі, я вам тут, напевно, підзйом вставлю. Дуже класно вони виконали уже стик. Мені здається, що справді цей корпус допрацювали, я такого не пам'ятаю. Тут дуже класно все стикується. Знімаємо задню кришку. Ви вже бачите? Я ще ні. Красиво. Стяжок тут не пожаліли. Так, давайте порахуємо по приколу. Раз, два. Більше сорока стяжок, десь штук п'ятдесят п'ять. Я не знаю, навіщо це вам ця інформація, але а, той, хто це збирав, привіт. Ще привіт тому, хто буде це розбирати. Той, тому, хто буде перез-, це розбирати, більший привіт. А, до речі, я теж так роблю. Кабелі, які зайві, замість того, ну, вони скручуються і запихаються в лоток з-під ейч ді ді. Це ось такі моменти, які ніхто ні з ким не ділиться, але всі до цього, до цього приходять. Тобто все придумується навіть різними людьми, щось те, що треба зробити, воно придумується в будь-якому випадку. Це ж там і про винаходи раз, різні, можна сказати, да, як лампочку придумали ж у двох кінцях світу, в принципі, в більш-менш один проміжуток часу. Тобто те, що треба, має бути придумано, воно придумується всіма. Всередині, що я бачу, мені подобається, ви на підйомах це вже побачили. Я ще тут заглядаю перший раз. Оперативка симпатично, до речі, виглядає. По пломбам. Пломби теж дуже добре нанесені, наклеєні. Ми зможемо додати оперативку за потребу. Відеокарта теж опломбована, але я не звертав уваги на цій карточці, де в нас порт на живлення. Він мені подобається. Ну, знову ж таки, ви це все зараз бачите на підзйомах. Зверніть увагу, як живлення на відеокарту подане. Запломбовано і сама материнська плата. По відеокарті, як вам взагалі це виконання? Пишіть свої думки в коментарях. Ми бачимо тут і теплотрубки. Взагалі, на вигляд, охолодження досить потужне.
Мені подобається, наскільки тут маленька сама плата. Ви бачите, просто вона під один вентилятор. А другий момент те, що у нас продув тут наскрізь, і якщо раніше це багато кому в великих відеокартах не подобалося, що продув у нас іде на е, саме повітряне охолодження, то тут він прям точно йде на повітряне охолодження процесора. Пишіть свої думки, що на рахунок такого варіанту продуву думаєте. Перед тестами трішки корисної інформації. По біосу все налаштовано добре. Сам П К приїхав без операційної системи. Я вирішив уточнити детальніше і можна дозамовити встановлення, якщо це потрібно. При цьому дуже гарна новина для тих, хто захоче купити готовий П К у магазині Click, бо у попередніх відосах я вже давав вам промокод на знижку на комплектуючі і периферію у магазині Click. Я його нормально вже протестував і випросив для вас ці промокоди. Поспілкувавшись тепер трішки глибше на рахунок самої готової збірки з ними, уточнив, що буде виходити відео, і попросив для вас промокод. І промокод дали. Промокод абсолютно на всі готові збірки у цьому магазині дві тисячі гривень. На будь-який П К знижка дві тисячі гривень. Тому цього, цих дві тисячі гривень вам ще вистачить на нормальну периферію. А при тому, що і на периферію є ще додаткова знижка. Взагалі вся інформація, всі промокоди будуть в описі. Тому, думаю, це дуже класний така новина для тих, хто захоче купувати готову збірку. Зараз побачите тести. Я дуже детально все протестував у різних абсолютно локаціях. Обширні тести вийшли. Напишіть, чи потрібні такі обширні тести, і, можливо, треба ще обширніше, і тим більше не тільки в іграх. У Хогвартсі у повноцінному Quad H D ми можемо побігати на ультра пресеті графіки. Чому я сказав, що саме у повноцінному? Тому що не будемо використовувати масштабування взагалі. І при цьому ми бачимо на ультрапресеті у закритому приміщенні при активностях від шістдесяти навіть до сімдесяти еф пі ес. При цьому час кадру рівний, по температурам у нас все теж задовільно, корпус нормально продувається. Коли починаємо бігати, бачимо трішки просадок і, вибігши вже на вулицю, на відкрите повітря, бачимо просадку до п'ятдесяти еф пі ес. Та повернувшись у закрите приміщення, у більш такі тісніші коридори, ми бачимо вже навіть вісімдесят плюс кадрів. При цьому час кадру трішки скаче саме при дрібних провантаженнях. А так загалом сімдесят плюс навіть можемо отримувати. На відкритому повітрі, вже на відкритій локації, нічого критичного теж ми не спостерігаємо. п'ятдесят плюс трішки просадки саме при провантаженні, які, як на мене, не критичні, і якщо цього не відслідковувати, їх, в принципі, видно не буде.
That's the Forbidden Forest under there. As the name implies. Revelio, why is it off limits?
Та все ж таки показую вам повну картину.
I think
Далі біля лісу більше об'єктів вже, і бачимо просадку до сорока п'яти, навіть сорока шести.
he knows more about me than I had thought. I will say, While I certainly learned a great deal in class, much can be gleaned outside of the walls.
Я думаю, що це все ж таки не критично, бо ми можемо оптимізувати налаштування графіки, викрутити щось на високе, а загалом навіть деякі моменти можна спокійно понижувати до середніх, і при цьому теж все буде прекрасно виглядати.
How you certainly I remember.
Добігши уже до містечка, теж все класно, шістдесят плюс еф пі ес, при всіх активностях ніяких критичних просадок немає.
And here we are. It is hard to know where to start.
Я вважаю, що це чудовий результат взагалі. Якщо дивитись відео на цьому моменті, то думаю, вже варто підписатися на канал, поставити лайк, бо значить вам подобається моя подача контенту, а я можу обіцяти, що контент буде покращуватися як по наповненості, так і по візуалу, взагалі по всім аспектам. Тому підписка, лайк, коментар обов'язково, якщо дивитеся відео прямо зараз. Сталкер Поклик Прип'яті. Ой, Сталкер два. Ми бачимо шістдесят плюс еф пі ес, це у Quad ейч ді при отаких моїх трішки кривеньких налаштуваннях. Постарався все оптимізувати так, щоб ми мали шістдесят плюс еф пі ес після тестів, і в мене вийшло. Ми маємо шістдесят плюс еф пі ес навіть тоді, коли починаються вже досить активні дії. По просадкам вони дуже рідко, але все ж таки є. Загалом маємо шістдесят плюс, повторюсь. Я тестами задоволений, ваші думки, звичайно ж, буду чекати в коментарях. Процесор у нас тут уже завантажений на п'ятдесят плюс відсотків, при цьому карта гріється до сімдесяти градусів, температура не критична. При цьому ця температура не тримається завжди. Коли ми десь перебігаємо кудись у спокійній локації, температура падає, бо все ж таки навантаження з відеокарти спадає. У селу новачків теж бачимо шістдесят кадрів. При цьому, якщо локація більш пуста, ось на небо, так скажемо, подивимося, навіть з активністю ми будемо мати там під сто кадрів. Тому думати про те, що в деяких локаціях буде нижче шістдесяти, не варто. Я побігав скрізь, де можна. Трішки порозкидував гранат, трішки тут активності навів. Також і з мобами постарався повоювати. Все тримається вже після цих налаштувань в районі шістдесяти. У самій Прип'яті, вибачаюсь, у Quad ейч ді саме вночі попав у Прип'ять, і у нас в районі сімдесяти і навіть вище. Якщо бігати по коридорах, де у нас ен пі сі, у нас знову ж таки до шістдесяти еф пі ес спускається з просадкою при провантаженні, коли дуже багато ен пі сі. Цих провантажень ви не побачите, бо це все ж таки от в таких локаціях, де нам височезний еф пі ес не потрібен. Знову ж таки, можна буде оптимізувати, кому потрібно. В PUBG у Quad ейч ді при ось таких налаштуваннях графіки постарався оптимізувати. Бачимо при очікуванні матчу в районі ста шістдесяти еф пі ес, при польоті вже навіть двісті плюс.
Але потім починаємо плавно спускатися до землі, і F P S у нас теж плавно спускається до ста сорока плюс-мінус кадрів. Іноді є просадки, так розумію, при провантаженні до ста двадцяти F P S, але час кадру при цьому рівний. По температурам відеокарти все класично у нас тут тримається в районі сімдесяти градусів. Карта у нас, лутаємося, бачимо сто двадцять сто тридцять F P S. Потім, я думав, що буде гірше, коли вже почнеться стрілянина, але ні. Доїжджаємо до такої навантаженішої локації, і у нас теж уже, коли все провантажено, сто шістдесят плюс, при цьому, коли починається вже стрілянина, у нас сто шістдесят тримається F P S. І тут цікавий момент, ви подивіться, це чувак, який підібрав мій костюм смаженої курочки. <laughs> Дуже дивне співпадіння, я, я просто навіть не зрозумів відразу. Індіано Джонс від сорока F P S до п'ятдесяти, це у Quad H D. Я поставив ультрапресет налаштувань, при цьому деякі моменти понизив до високих. Не сильно грабельно, при цьому ще терпимо. Коли пробігаємо по таких скудних локаціях, маємо такі кадри. Але коли вибігаємо уже на більш обширну локацію, завантажену, багато ворогів, ми бачимо сорок, а якщо почати активність, то ми бачимо просадку навіть нижче сорока, в районі тридцяти навіть кадрів іноді бачимо. Я вважаю, що це зовсім не грабельно, тому я побіг в налаштування і змінив свій такий кастомний пресет налаштувань просто на пресет налаштувань середній. Думаю, можна оптимізувати на е, високо-середній, і буде плюс-мінус та сама картина. І яка картина? Ми бачимо шістдесят п'ять плюс F P S, при цьому на цій самій локації, де щойно бачили тридцять тридцять п'ять, бачимо навіть вище сімдесяти, вище вон сімдесят сім щойно проскочило, коли ми в палатку заходили, це вже більш грабельно. Що буде, якщо ми зараз почнемо їх лупцювати? Я думав, ситуація буде набагато гірша, але ми бачимо шістдесят плюс кадрів. Як на мене, це чудовий результат, і так, в такому вигляді гра теж виглядає прекрасно. Тому, оптимізувавши високе пресет налаштування, трішки деякі моменти понизити якраз таки до середніх, можна отримувати такі F P S. К С два у Quad H D на низькому пресеті налаштувань. Я досі чекаю ту людину в коментарях, яка мені пояснить, як вам, кіберспортсменам, треба налаштовувати цю гру, щоб ви точно розуміли, що ви отримаєте від системи у цій грі. Поясніть, хто в цьому добре шарить. Ми бачимо двісті п'ятдесят плюс кадрів з просадками до двохсот двадцяти, а іноді піднімається до двохсот вісімдесяти. Такий у нас діапазон кадрів від двохсот до трьохсот. Дуже сильно розпливається. Хто в цю гру грає, поясніть мені, чому так і як краще цю гру оптимізувати.
Ми бачимо, в принципі, стабільний час кадру. Як на мене, то це досить грабельний F P S до трьохсот у Quad H D. У Full H D зараз от уже я увімкнув лист кадри, у Full H D ми різниці не побачили. Якщо чесно, теж не до кінця розумію, чому F P S не змінився, ми змінили налаштування на Full H D. У Stalker два у Full H D ми можемо грати на повністю епічному пресеті налаштувань у Full H D і отримувати під шістдесят F P S. Як на мене, чудово. В принципі, зрозуміло, що ось така система для тих, хто хоче грати все на ультра, при цьому і майбутні новинки, які будуть виходити, беріть до такого П К Full H D монітор. Це буде оптимальний вибір для тих, хто хоче грати шутери на максимально там високих налаштуваннях, ну і тим більше хто там кіберспорт і тому подібне. Але, звичайно ж, ваші думки чекаю в коментарях. Ми бачимо так тут навіть, коли піднімається F P S до ста у Full H D. Повторюсь, на епічних налаштуваннях у Stalker два. Я задоволений результатами на сто відсотків. При цьому, навіть коли починається уже рух, коли починаються такі активні дії, F P S не падає, також тримається сімдесят плюс, навіть до вісімдесяти. Коли приближаємось до ворогів, знову ж таки отримуємо шістдесят плюс в районі шістдесяти з дрібними просадками. У PUBG у Full H D на тих самих налаштуваннях, що тестували у Quad H D, ми отримуємо двісті плюс F P S. У Хогвартсі на максимально високих налаштуваннях у Full H D отримуємо під сто, а так в районі вісімдесяти дев'яноста. При цьому у закритих приміщеннях ми отримуємо навіть сто двадцять моментами F P S. Що буде, якщо ми зайдемо у Full H D в Indiana Jones? Ситуація чудова, ми на високому пресеті налаштувань отримуємо шістдесят плюс F P S. Чекаю ваші думки на рахунок цієї системи, надіюсь, показав все досить детально та, звичайно, чекаю ваші корективи в коментарях, щоб подальші відео з цієї рубрики були ще кращі та ще цікавіші, більш об'єктивніші. Дякую за перегляд всім, хто дивився до цього моменту і хто відключився раніше. На сьогодні все. Поки що, пока.